Всіх вітаю. Значить, сьогодні я хочу розгрузити трошки storage свій. Це от мій storage, де всі наші речі. Зараз його відкрию і покажу вам, що там всередині. Тут уже набагато пустіше, бо я одну машину вже відвіз туди на будинок. Це була ціла машина коробок, таких картонних. Тут ще чимало речей. І я думаю, зараз загружу машину, поїду додому, порозгружаю. І там ще біля дому візьму в оренду прицеп, такий закритий U-Haul. І постараюся все вивезти, тому що я, мені потрібні оці от полички. Я хочу їх в гаражі поставити, тому що в гаражі повний бардак, там все валяється, треба отакі полички якраз дуже сильно допоможуть поскладати все. І е, також хочу вже цього storage а позбутися, тому що також сосе гроші в мене <laughs> він. Там не небагато, типу сто доларів в місяць, але все рівно. Так, ну що, получиться мені самому запхати той матрас в багажник чи ні? Зараз дізнаємося. Алло. Що, запхав матрас в машину, зараз поїду викину. Показую вам повну загрузку машини. Значить, там два телевізора, один в коробці, другий без. Це зверху ящик дуже легенький, він там такі дуже легкі речі, так що монітору нічого не буде. Як, ну, от екрану нічого не буде. Така от повна загрузка, зараз ще відкрию, тут покажу. Отак от. Міг би ще сюди загрузити, але, блін, на екран вже не поставлю, нічого таке важке, так що їдемо так, як є. Чемодан вертається назад, наступним разом його заберу. Закриється хоч дверка. Закрилась. А, можна ще цю картину на телевізор кинути. До речі, цю картину я виграв в одному з своїх перших storage ів, які я вигравав на аукціоні в Північній Кароліні. І цю картину я забрав з Північної Кароліни сюди, в Чикаго, і в новій хаті вона також буде висіти. Це, знаєте, це така вже така картина, яка мені вже так дуже дорога. Ну, вона таке холст, типу, звичайно, там якісь, не знаю. Нічого особливого, але прикольно, мені дуже вона сподобалась, і коли її виграв, я вирішив собі лишити. Тільки що купив матрас King Size. От він тут, ми його стрепами стягнули, і він помістився прямо в машину. Е, такий матрас коштує новий тисячу сімсот доларів. Я тільки що перевіряв в інтернеті. Цей матрас, він <clears throat> новий, але його... Опа, опа, опа.
Але його повернули. Тобто таке, знаєте, є, що люди замовили, що там не сподобалось, вони його зразу повернули. Оце от якраз цей от матрас. Заплатив я за нього триста п'ятдесят доларів. В нього там ще був один матрас за п'ятсот доларів, який коштує дві тисячі чотириста. Але мені цей більше сподобався. Не знаю, я на нього ліг, попробував, ще класний. А продавець такий класний мужик, капець. Е, литовець. Я сказав, що я з України, він сказав: "Слава Україні, все, ми там за вас. Е, там ми теж до Росії відносимося негативно". Коротше, з ним поговорили про це все, туди-сюди. Я там багато ще є всяких речей на продаж. Може, там ще в нього щось куплю до хати. Зараз їду додому, скину цей матрац, а потім ми з Вікою їдемо ще на один склад купляти кабінети в ванну. Нам треба в ванну і в туалет. Е, до речі, в тій хаті, де ми зараз живемо, ми маємо з'їхати вже ще швидше, тому що е, Катя, ну, власниця хати, вона прилітає швидше. Вона нам казала, типу, що можете ще лишатися, там то все, але ми вже, блін, що вже будемо лишатися, то вже треба з'їжджати. Та й от ми вже з'їжджаємо, та й все. Ми заїхали в ще один магазин Liquidation Store, там, де теж недорогі ціни на такі всякі речі, товари. І ми зараз вибираємо е, умивальник в ванну і в туалет, бо у нас один туалет і одна ванна з туалетом. Такий прикол, ми вибрали той умивальник. От він, зараз грузить його. Бачите, тут таке є пошкодження. І він його відсуває, а Віка така біжить і каже: е, там пошкодження. Я кажу: та все нормально, ми і так це ця сторона, яку ми будемо е, притуляти до стіни, тобто нам взагалі байдуже на це пошкодження. А він каже: а, ну окей, тоді я вам зроблю знижку. І, <laughs> і зробив знижку п'ятдесят доларів. З трьохсот на двісті п'ятдесят, взагалі круто. А потім ми ще сказали, що ми купляємо це зеркало. І, і це, і він каже, типу, я вам тоді на це зеркало теж зроблю знижку. Але, коротше, він сказав, ну, і це реально так і є, це дуже якісна шафка, тому що там якісні завіси, вони, типу, там є стоп така система, типу. І це є кварц, тобто верхушка — це кварц, типу, дуже якісно. Отак. одинадцята година ночі вечора. Значить, нарешті це сталося, нарешті ми занесли матрац, диван, телевізор. Перевертаю камеру, дивіться. У-у-у. Все, ця кімната, можна сказати, готова. Декілька ще моментів треба зробити в цій кімнаті. Полички в клозеті, ці от штучки зробити. І подивіться, що ми дивимося. Ми дивимося відео, як ми тільки зайшли перший раз в цю хату. Погляньте, який тут був жесть. По-перше, запах був ужасний. Той камін був, там, то все, все було інакше.
Абсолютно. Ця стіна, її вже нема. Подивіться оце відео, як тільки я цю хату купив, подивіться обов'язково. І ви подивитеся до і після. Ми дико змучені. Я ще в дев'ятій годині Віці казав, кажу, давай вже їдемо додому. Коли ж тут не було ліжко розкладено і телевізор не висів. Вона каже, ні, ми маємо сьогодні то все зробити, то, що ми собі запланували. І все. І завтра ми сюди вже заїжджаємо, так?
Ну, ми, в принципі, можемо в суботу сюди заїхати.
Або в суботу можемо заїхати, так.
Подивимося, як завтра піде.
Напевно, в суботу все-таки заїдемо, так, щоб ще там засиліконити, щоб воно повисихало. І все. Так що все, друзі, завтра, післязавтра ми заїжджаємо. Дуже вам всім дякую за те, що ви лайки ставите, за те, що ви коментуєте. Дуже багато коментарів було перед останнім відео. Вам всім дуже сильно вдячні і продовжуйте бути такими активними на каналі. Це мотивує мене знімати вам нове відео. Подивіться, що з гаражом було. Кошмар!
І підписуйтесь.
Кошмар!
Каже, підписуй.
Як там воняло в тому гаражі. Коротше, зараз одинадцята нуль п'ять вечора. Я ось мокрий. Е, багато ми чого зробили, зараз вам все покажу. Не знімав процес, бо просто вже не було сил, треба все швидко зробити. Завтра Пасха, там якісь гості прийдуть, хочемо посидіти тут трохи. Давайте я вам зараз покажу, що ми зробили за два дня буквально. Дуже багато всього, просто капець. Так, перевертаю камеру. Туалет. Тут він був, типу, але я його знімав, повністю міняв там все всередині, щоб він нормально змивався, поміняв е, оцей от, е, блін, як це називається? Valve, коротше, по-англійськи. Оту фігню, цей от е, шланжик поміняв. Набив тут бейсборди. Далі, зал. А, холодильник. Це ми сьогодні дуже хочу сильно подякувати одному, ще одному Назару, який не хоче світитися на відео в Ютубі, який просто так, без ніяких, без нічого, просто погодився допомогти мені. Він вже багато мені чому допоміг е, привезти холодильник. Він box truck свій має, box truck, і ми привезли цей холодильник, і він взяв ще людину, одного там напарника свого. І ми троє його сюди затягнули. Це було дуже важко, він дуже важкий. А ще важче це е, пралка-сушка. Воно капець яке важке. Я не знімав, як ми сюди затаскували, але це було капець як важко. Ми це зробили. Далі. Значить, зал. Зал. Зробили отак. От вже повісили телевізор, тому що, щоб він не валявся десь там, вже мусили його повіс-, повісити. Е, значить, поставили вже тут стіл. Зараз ще сюди диван притащимо. Чи може вже завтра, не знаю. Коротше, далі. Далі, далі. Ванна.
Ванна, ванна, ванна. В ванні тут ми зробили, що так само туалет, я його зняв. Ну, він був знятий, я там все замінив, ті, ту всю внутрянку, коротше, довго розказувати. Також той краник замінив, шланжик замінив, все нове поставив. Встановили е, шухлядку. Е, тут ще треба, це ще не все, там просто у нас крану нема. Е, кран має прийти завтра. І треба все підключити гарно, і тоді вже тут засилікониться, все замутиться. Звісно, не знаю, що з цим робити, бачите, такий зазор, тому що стіна крива. Коротше, не знаю, ще буду думати, що з цим робити. Також ще треба світло покласти, воно в мене вже є, треба просто поставити. Вст- е, закрутив цю фігню, довго з тим мучився, тому що дирка була замаленька. Треба було їхати в Home Depot, купляти спеціальну фігню на болгарку, коротше, робити дирку більшу. Я то все зробив, заклав, закрутив, все працює, нічого не тече, все файно. Засиліконив, а, блін, звісно, силікончик з мене е, дуже не цей, ну, вже як є. Не знаю, потім може якось виправлю. Е, так, далі. В цій кімнаті в нас що? В цій кімнаті в нас склад поки що, це типу буде Лізина кімната. У нас поки що тут склад. Коротше, бачите, всі коробки, то все. Коробки, коробки, коробки. Е, наступне. Наша кімната, вообще супер, все, можна тут уже спати. Ми вже завтра сюди переїжджаємо, будемо спати. Backyard зараз не покажу, але там все дуже чисто, дуже класно, там поприбирали гарно. Інтернету нема, роздаємо з телефона поки що. Тут буду купляти такі дерев'яні полички, буду їх прибивати. Не буду ніякі шафи сюди складати, буду так прибивати. Все сам буду робити. Ну і в принципі, поки що так все, що тут такі от бардаки. Завтра зраненько прийдемо, все гарно поприбираємо, поскладаємо. Е, Назар, той, що Назар, той, що Назар, от його, до речі, він, коротше, випадково змінив свій нікнейм в Інстаграмі, тому от його Інстаграм. Назару також я безмежно вдячний, чесно, я не знаю, от е, я усвідомлюю просто, що би мені вартувало зробити електрику і plumbing, якби не Назар. Ну це, це було би дуже дорого і довго, але він зроб, все зробив, коротше, я йому дуже сильно вдячний і буду йому вдячний, напевно, не знаю, до кінця життя просто. Е, він ще має, сказав, що ще прийде, допоможе зробити. Отут також треба plumbing зробити. Отут от, коротше, сантехніку. Треба зробити, провести такий е, шланг, коротше, звідси, от звідси, і аж до холодильника, тому що в холодильнику тут є, в холодильнику тут є льодогенератор і водяний фільтр. Тобто тут можна воду і лід, щоб тут випадало, але потрібно підключити до води. От, і це треба буде зробити. Тут ще треба розетку поміняти, ще такі якісь речі треба робити. Всякі мелочі, багато-багато всяких мелочей треба робити. Треба купити такі от решітки сюди на е, ці виходи. Тут тепло в мене виходить з землі, бачите, тут, тут і там ще один. І таких по хаті штук десять, напевно, треба купити.
Холодильник, до речі, блін, мені так подобається. От він зараз затемнився. Ліза, а ну постукай, постукай. Все. Ні, отак треба. Та, не, та так не стукай. Ні, не стукай так, Ліза. Все, отак. Все, а потім, коли від нього відходиш якось, чи що, він, він затихає. Чи як? Я ще поки що не зрозумів, як воно працює. Ну, ви зрозуміли. Отакі от справи. А в гаражі просто капець, що відбувається. Просто капець, погляньте. Зараз відкрию, Ліза, чекай. Дивіться, що тут відбувається. Просто кошмар. Е, в мене є стелажі в сториджі, і я їх сюди привезу, і тут все буде чітко. Також тут ще треба взяти той воду під тиском, pressure washer і все гарно помити. Забрати все і все гарно помити. Я безмежно радий, що безмежно радий, що є дах, на якому є дуже багато місця. І туди можна всяке барахло складати. Таке щось там довге, таке, що надовго не потрібно, туди все можна складати, там місця купа, купа, купа. І ми туди всяке барахло будемо якраз і складати. Це відео ще не завершується, напевно, наступне включення буде вже з завтрашнього дня. Значить, завтра ми, що, приймаємо <laughs> Віка? Все. Все. Якщо воно навіть лежить і не в телефоні, то значить все. Так?
Угу.
Чекай, як тут о, зближче. Все, завтра ми вже тут спимо, так?
Та я би вже сьогодні тут спала.
Я би теж, якщо чесно, але нам ще треба Саманту погодувати.
Бабусь спала.
Речі забрати наші.
Речі забрати.
Мою кімнату зробити.
Кого забрати?
Ну там ж речі наші в хаті.
А, наші, так, мені плюс Саші. Та, в Каті треба забрати речі всі, поприбирати там все гарно.
Мою кімнату зробити.
Ну там і так прибрано. Твою кімнату зробити? І все, і завтра вже тут будемо.
В твоїй кімнаті спала.
Блін, е, хочу побритися. <laughs> Я не знаю, де моя пінка для бриття.
Та ти її лишив десь.
А, лише в Жені, так? Коротше, на минулій хаті, де ми жили. Я от вже не можу два тижні побритися. Може, завтра побриюся, зайду в магазин, куплю і це. Все, збираємося, їдемо додому. Ми сьогодні офіційно заїжджаємо в нашу хатинку, от уже перевезли всі речі.
Тато, тато.
Що?
А де мені ручка, я хочу пригнути?
Ти рада, собака?
Ой, дуже.
Ти вже? Ти, Ліза, рада, що ми вже заїжджаємо?
Так!
Все, привіз я стелажі, по дорозі заскочив ще в Ікею, там докупив деякі речі, ми купили ще штори, жалюзі, штори. І зараз в мене яке завдання — це зробити так, щоб отут був порядок. Стелажі є, тому це все можна на стелажі поскладати і зробити, щоб тут було місце, щоб була красота. Зараз буду це все робити, ну а потім покажу результат. Да, оце я поприбирав, півдня в мене на це пішло. Показую вам результат.
Погляньте на це. Все поскладено на стелажах. Тут у мене, давайте я вам покажу, що у мене тут є. Значить, це, це стелаж, тут все. Ідуть цвяхи і шурупи саморізи. Оце от все. Там цвяхи, тут шурупи, тут теж. Це дюбеля такі в гіпсокартон, щоб дуже міцні. Тут така коробочка з різними всякими. Оця от коробочка мені дуже часто спасала життя. Просто коли я до клієнта приїжджав, не міг знайти щось цей, я дістав цю коробочку і там точно все було. Я думаю, що в кожного, хто займається якимось ремонтом, має бути така коробочка з різними е, цими всякими шурупами, гайками і тому подібне. Тут теж такі, це такі по дереву спеціальні. Це трошки по електриці тут є. Тут ще одна коробочка з різними шурупами. Це все по шпакльовці, там е, шпателя, перетирати стіну, ці губки. Це по сантехніці клей для труб, якісь хомути, тут насадки. Так, тут у нас що? Шпакльовка, шпакльовка, grout, це, типу, в нас це кажуть, затірка. Потім клей для плитки. Там йде, тут уже трошки по малярці пішло, значить, це один валік великий, це клейонка малярська така. Це, ну, ви розумієте, шпатель, там, коли наносиш клей до плитки. Далі. Так, шпакльовка, шпакльовка. Тут багато всяких різних баночок. Це, наприклад, для трімів, для е, цих бейсбордів. Це не силікон, це там просто так замазувати. І там ще дуже багато силікону, клею і всякого різного, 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 різного. Цілий ящик. До речі, більшості з цього я все, все, що тут ви бачите, практично відсотків вісімдесят, напевно. Я це не купляв за свої гроші. Це переважно з якихось робіт, з якихось об'єктів, хтось подарив, хтось десь купив, знаєте, на маркетплейсі там цілий великий лот, і там було багато того всього. Тобто я, я якщо б я це все купляв, я б збанкрутував дуже швидко. Воно все дуже дорого коштує, якщо так окремо купляти. А якщо отак там, там десь на аукціонах, там, там, там купив, то воно, звісно, вигідніше виходить. Далі показую вам, значить, тут у нас що? Тут у нас всякі різні баночки, фарби. Це такий sealer. Я, чесно, не знаю, як по-українськи це сказати, що це таке. У мене тих sealer ів багато, і це все зі storage а. Вони реально дорогі. І я вже його випробував, бо в мене дотепер ще в гаражі трохи лишився запах. От, бачите, це від цього sealer а. Ну я сюди так прям дав, так добряче, так налив, воно висохло вже. Коротше, що воно робить? Воно для бетону. Ну, оцей може, що якщо пок-, да, цей теж для бетону, так. Воно для бетону, і бачите, у мене один є, другий, і ще десь був, і дві такі от я вже використав. Вони не знаю, щось по тридцять доларів одна банка, тобто не, не дешеві. І це все мені попадалося в storage і, там, де в мене був, був той паркет. От, я його використав, до речі, на всю хату, перед тим, як підлогу клав, всередині всю хату я облив.
Воно, типу, має закривати такі мікротріщини, якісь пори, там, я не знаю, чи це правильно так, таке слово пори використовувати до бетону. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, так? Я поливав повністю всю хату, таким валіком старим то все роз, розкатував по підлозі, і воно прикольно було. Так, далі. Значить, тут знизу, я навіть не знаю, що оце таке і оце таке, бо це теж з того сториджа, але воно повне, важке, і я думаю, ладно, хай поки що буде, якщо потім викину. Е, далі, значить, тут деякі інструменти, шуруповерти, е, мультитули, це пістолет для е, цих цвяхів, е, в тріми забивати. Коротше, тут є отака, отакий гріндер теж маленький, ним можна таке всяке дуже делікатне різати. Я ним вирізав отвори на опалення в підлозі. Е, що це? Лобзик. І така пилка. Сюди різні насадки можна класти, це пилка. Це теж все було, це от було в сториджі. Це на маркетплейсі купив, це купив одним лотом дуже багато чого. Це мені дав е, Женя покористуватися. Коротше, кажу, тут все так, от, якщо так подивитися, це там той другий Назар, який мені допомагав, привіз оці шимси безкоштовно мені подарив просто. У нього там їх дуже багато є. Е, так, це ця така жирафа шліфовочна. Тут мої сумки з інструментами. Е, так, далі. Тут у мене по малярці, тут всякі, е, отут всередині всі коробці, всякі валіки. Коротше, дуже багато всього по малярці, дуже багато всього. Тут у нас коробочка для електрики, тут все, що зв'язано з електрикою. Там, е, бачите, кабеля і розетки, і все інше. Так, тут у нас що, фарби. Це у нас, е, це в нас, чекайте, це в нас, це в нас. Ага, це фарба, якою я малював стіни в хаті. Одна і друга така сама. Це для е, ceiling, тобто для стелі фарба. Це праймер, тобто ґрунтовка, раз, і ґрунтовка два. Це шпакльовка, шпакльовка і шпакльовка. Це дві такі шпакльовки, одна така. Коротше, дуже багато всього тут поскладав. Тут у нас ішов у нас table saw, miter saw і там плитка ще, яку я не використав, напевно, буду використовувати на фартух на кухні. Таку плитку. Тут в цьому ящику я вже чесно не знаю, що там. Ем, а це, блін, батут, батут, коротше, мені привезли, там одні друзі кажуть, на, забирай, бо нам, нам нема де тримати, будеш мати. А в мене ж там на backyard і такий наклон є, і, типу, ну, не, не рівна земля, і, коротше, не поставиш його там, тому виклали на продаж. Він капець який важкий, я не знаю, кілограм сто, напевно, важить. Так що ми його виклали. А це той самий паркет, і в мене ще його дуже багато, я його навіть не викладав на продаж, але це треба зробити. Е, привезу все зі сториджа і викладу на продаж. Все, тут на столі, це я зараз занесу в хату. Це я купив дві такі е, біля ліжка тумбочки такі спеціальні. От такі от. Прикольні такі. От. Тут, значить, на столі прибрав, тут була гора всякого різного. Бачите, тут поприбивав все на стіни, як має бути. Ну, це все таке, це, це тимчасово. Я надіюсь, що я до цього доберусь, тут все зроблю так гарно, гарно, гарно по феншую. Тут просто якась шухлядка, тут всяке барахло. От, це мої крісла від машини. Ну і в принципі все. Зараз ще даю оцього сілера на підлогу. Розкатую валіком. Їду зараз вивезу сміття. Бачите, вся машина теж сміття, скільки є там. Не знаю, чи вам видно. Ем...
От. Ну і в принципі все. Дуже сильно радий, що в мене руки дібралися нарешті поприбрати в гаражі. Він став набагато більшим. Тут просторо стало, перестало бути все в пилюці. Коротше, дуже круто виглядає. Зараз мені подобається. Добре, що є ці стелажі. Ці стелажі теж, це було в storage і, який я був виграв там з тим паркетом. І вони там були, я їх сюди привіз, і вони нормально зараз вписалися. Звичайно, що в майбутньому я хочу зробити все з дерева повністю. Взяти two by four. Two by four це такі, е, блін. Так як в нас в Україні, знаєте, металопрофіль, де на нього накручуєш гіпсокартон. А тут весь будинок зроблений з two by four. Тобто всі перестінки, вони з two by four зроблені, а на нього накручується гіпсокартон. Отак от виглядає кусочок two by four. two by four. Чому two by four? Тому що два на чотири інча. Але насправді тут нема два на чотири інча, тут, е, чекайте, скільки тут, один з половиною на три з половиною приблизно. Але всі це називають two by four. Е, не знаю, чого так. Коротше, там є якась історія про це, ну ладно. Значить, е, такі справи, поприбрав в гаражі, як ще раз кажу, що дуже аж, знаєте, так приємно стало, дуже сильно. Але спати ще рано, зараз у нас що, дев'ята вечора, мені треба викинути сміття, а потім ще потрібно прикрутити карнізи, щоб повісити штори. Що зі шторами зразу затишок в хаті появиться. Давайте я вам зараз покажу, як наша хата з вулиці виглядає. Вікно, точніше, як з вулиці виглядає. От так от. Всі можуть бачити, що в нас тут відбувається. Це е, living room. Сюди ще треба диван притащити, бо він там в Лізиній кімнаті. От і все. О, жінка, все, жінка вже, що, де, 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 що?
Та ходи щось робити.
Щось робити, та я роблю, що не бачу, ютуб знімаю.
Та купа роботи.
Та купа роботи. Та я везу зараз сміття викину і це, і вернусь. Добре?
Та до.
Знаєте, це є таке в жінок, тільки так присів десь в телефоні, все, давай щось робити. Е, Ютуб це теж робота, ні? Треба знімати, треба людям показувати, що і як, які справи. Так, одинадцята година вечором, я все ще працюю, там зараз встановлюю світло в ванні. А подивіться, яка тут у нас краса на столі. В таких польових умовах зробили, зробили такий кошик, да?
Угу. За кадром таке.
Завтра йдемо святити.
Мгм.
Ну.
Мам, я хочу, щоб ти мене фоткала.